Де це я? Що я тут роблю? Так це ж я у в'язниці і чекаю на своє покарання. Я ж молода, ще молода, і мушу вмерти. Я ж гарною була, і втім моя біда, і в мене був дружок, а тепер нема. Ми познайомилися на вулиці, коли я поверталася з церкви, і все. Я втратила голову і закохалася. Він казав, що кохає, і я відповіла полум'яним коханням. Де ж ти, мій Генріх? Чи кохаєш мене? Любить, не любить, любить, не любить. А де ж моя донечка? Я мушу її погодувати. Пригадала, мій коханий втік, а я народила дитиночку і втопила, щоб люди не знали. Тепер я вбивця, блудниця. Я чую голос друга. Це ти, мій любий? Ні, ні, з тобою я не піду. Боже, вибач мені усі мої гріхи. Я усвідомила усі свої помилки. Продовжувати грішне життя я не хочу. Я заслуговую страти. Це мій єдиний шлях викупу. І загибель моя неминуча.
Врятовано.